Чутки про фільм за мотивами GTA, кінець франшизі Fallout, повернення Сімпсонів у Fortnite, перенесення GTA 6, серіал Mass Effect та багато іншого. Привіт, народ! Ви на каналі Loltor, і сьогодні ми пройдемось по найцікавіших ігрових новинах тижня. Тож влаштовуйся зручніше, буде гаряче. До Fortnite доєдналися Сімпсони, ба більше, епіки відтворили ціле місто з серіалу Спрінгфілд з усіма його культовими локаціями. Можна буде навіть забігти до таверни Мо або побачити Гомера на даху свого будинку. Подейкують, що наступна колаборація буде з Гаррі Поттером, тож чекаємо і мапу із Хогвартсом. Rockstar Games офіційно знову взяли та перенесли GTA 6. Цього разу на 19 листопада 26 року. Розробники кажуть, що хочуть довести гру до ідеалу, але фанати вже починають втрачати терпіння. Тишком-нишком майже непомітно релізнувся другий The Outer Worlds від Obsidian. Без гучних трейлерів, без хайпу, просто взяли і випустили. Гравці вже відзначають, що гра виглядає більш масштабно, але зберігає той самий фірмовий гумор студії. Xbox та PlayStation типу по завершенню консольних воєн вирішили назнімати крінжових рекламних відео. І якщо чесно, здається, що вони змагаються, хто зробить гірше. Проте навіть попри всі дивні рішення, вони досі не переплюнули рівень крінжу рекламних роликів Call of Duty з реплейсером. Кінороби показали новий трейлер Five Nights at Freddy's 2, і здається, цього разу все стане ще моторошніше. Стрічка має завітати на великі екрани вже 4 грудня, і схоже, що там знову буде купа фанатських відсилок. Paramount оголосили, що знімають фільм за мотивами ігрової франшизи GTA. Реліз планують на 22 жовтня 2028 року, тобто чекати ще доведеться. За словами студії, це буде не просто кримінальний бойовик, а справжня сатира на сучасне суспільство, як і сама гра. Даніель Вавра пограв у The Outer Worlds 2 і дуже сильно розкритикував його. За словами розробника, гра здалась йому занадто поверхненою і без душі. І звісно, він порадив краще грати в Kingdom Come Deliverance 2, гру, яку сам і створює. Компанія Marvel Games повідомила, що налаштована на подальшу співпрацю з Insomniac після виходу гри про Росомаху. Кажуть, це лише початок великої серії ігор за всесвітом Marvel. Тож після Людини Павука та Росомахи цілком може з'явитися ще хтось із відомих героїв.
Перші подробиці серіалу Mass Effect. BioWare підтвердили, що майбутній live-action серіалу буде оригінальною історією, а не просто переказом ігор. Події розгортатимуться після ігрової трилогії, тож є шанс побачити зовсім нових персонажів і світи. Obsidian не хочуть повертатися до франшизи Fallout. Віце-президент студії Маркус Морган визнав, що команда знає про бажання фанатів побачити продовження New Vegas, але наразі розробники хочуть зосередитися на власних всесвітах. Obsidian не говорить категорично ні, але, здається, їм цікавіше творити щось нове, а не копіювати минуле. Satisfactory вийшла на консолях. Coffee Stain Studios випустила свій симулятор будівництва фабрик на PS5 і Xbox Series. Гра має офіційну українську локалізацію, чудову оптимізацію та підтримку спільного режиму гри, а в Steam у неї вже 96% схвальних відгуків. Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.